Ціни на російський газ високі, а комунальні тарифи низькі. Тому їх підвищення неминуче. У який спосіб можна вирішити проблему енергетичної залежності України? Про це ми поговоримо з Іваном Надєїним.
Іван Надєїн очолює Комітет енергетичної незалежності України. Знає, як зменшити газову залежність нашої країни. Член політичної партії «Удар» Віталія Кличка.
Вітаю вас на нашій діловій кухні.
Добрий ранок.
Ну, а тепер про енергетичні проблеми. Зрозуміло, що 416 доларів за газ для України надто дорого. А скільки недорого, якою, зрештою, має бути ціна? Ваша думка?
За останні 7 років ціна газу для України виросла майже в 10 разів. Україна програла двічі вже в цих перемовинах. Перший раз вона програла у 2009 році, коли був підписаний цей 10-річний контракт прем'єром Юлією Тимошенко. Другий раз вона програла, підписуючи харківські домовленості, фактично закріпивши цю ціну і ускладнюючи тим самим рух переговорів між «Газпромом». Сьогодні Україна має навіть вищу ціну, ніж деякі європейські країни. Безумовно, це зумовлюється в першу чергу тим, що у України досить слабка переговорна позиція. Ми бачимо, що за останні 2-3 роки «Газпром» досить енергійно і досить часто йшов на поступки європейським партнерам. Ми бачимо знижки і італійським компаніям, і польським, і німецьким. Чомусь не було знижок українським компаніям.
Як правило, росіяни ледве не чи кожної зими влаштовують нам енергетичні сюрпризи. Чи варто очікувати таких же сюрпризів цієї зими?
Україна справно платить за газ. Ми бачимо, за 2 роки майже не було затримок із платежами, тому очікувати таких сюрпризів, які були в 2009 році, на нашу думку, все-таки не варто, бо Україна сьогодні виступає досить надійним партнером по розрахункам за газ. Інше питання, наскільки вистачить України для цієї сплати, бо ми бачимо, борги підприємств теплокомуненерго за останній рік виросли майже на мільярд. Ми бачимо, борги населення не зменшуються, а тільки збільшуються і досягають вже позначки 13 мільярдів гривень. Ми бачимо дефіцит НАК «Нафтогазу», який запланований вже на цей рік, він є запланованим дефіцитом на рівні там майже 30 мільярдів гривень.
Я знайшов таку цифру про те, що ми взяли знову ж в росіян, в того ж Газпромбанку 2 мільярди доларів для придбання того ж газу, тобто покриття своїх боргів. Тобто чим далі більше залазимо в цю боргову яму.
Ну, росіяни тут заробляють двічі, бо Вартість обслуговування цього 2-мільярдного кредиту за 7 років складе майже 1,5 мільярди доларів. Виходячи з цього, ціна на газ вже сягне з цим кредитом майже 730 доларів. Ера дешевих енергоносіїв закінчилась назавжди.
Відомо, що МВФ постійно вимагає від України підвищення тарифів на газ для населення. Зрозуміло, що до виборів ніхто цього робити не буде, а після виборів, оскільки залишилося всього 2 місяці.
Ну, деякі очільники нашого уряду вже прогнозують підвищення ціни на газ. І об'єктивно, за оцінками, наприклад, Світового банку, ціна на газ для населення в Україні досягне середньоєвропейського рівня вже в 2015 році.
Відновлювальні джерела енергії рано чи пізно підуть у народ, однак це справа майбутнього. А чи може Україна задовольнити свої потреби за рахунок видобутку власного газу?
За останній рік власний видобуток в умовах цих напружених переговорів і в умовах енергетичної кризи в Україні збільшився всього лише майже на відсоток. Фактично він не збільшився і, як ми і прогнозували, основне завдання сьогоднішнього профільного міністерства – це хоча б зберегти рівень цього видобутку. Бо сьогодні немає чітких стимулів, ціна внутрішнього газу досить низька для залучення інвесторів у видобуток. Єдине, що Україна має позитивні наміри, позитивні меморандуми щодо залучення інвесторів, наприклад, до шельфу Чорного моря, залучення світових лідерів і згідно цих меморандумів і попередніх документів інвестиції вже підуть цього року.
А чи правда, що російський газ іде населенню, а внутрішній якраз використовують олігархи на своїх підприємствах, оскільки він дешевий?
По факту в Україні не створено чіткої системи моніторингу, газ не рахується до кінця, і цей газ він має передумови надходити іншим споживачам вже за більшою ціною, а його закривають як газ за найнижчою ціною. Тому оця диспропорція в дотаціях, вона в першу чергу є чинником корупційним в цьому ринку. І те, що Україна приєдналася до енергетичного співтовариства, і основною умовою було лібералізація ринку газу, і Україна жодного пункту не виконала з цих домовленостей з Європейським енергетичним співтовариством, свідчить про те, що в Україні просто невигідно робити прозорим ринок газу в Україні.
Кабінет міністрів прийняв постанову про будівництво терміналу зрідженого газу під Одесою. На вашу думку, наскільки будівництво такого терміналу вирішить проблему енергетичної залежності України?
Ідея будівництва терміналу, вона досить позитивна і вона має відображення в європейському досвіді і досить позитивному досвіді. Але плани по будівництву терміналу вже не співпадають з першими намірами, які мала Україна. Ми мали почати його будувати вже в 2013 році. Реально кінцевий термін плановий запуску цього терміналу вже 17-18 роки. Ми маємо розуміти, що такий термінал – це геополітична ініціатива. І Росія, розуміючи втрату третини чи потенційну втрату хоча б якихось відсотків європейського напрямку, безперечно буде робити все, аби Турція і інші близькосхідні країни
Якось перешкоджали цьому.
яким чином перешкоджали. І ми бачимо, кінцевої домовленості все-таки сьогодні не існує жодної країни, яка б робила поставки.
Дякую вам за участь у нашій програмі.
Дякую.